10 років тому ця модель була одною з найпопулярніших, але останні 5-7 років вона не продавалась від слова взагалі. І от за останній місяць до мене прийшли люди із запитом на подібну форму рази, мабуть, 3 чи 4. Як то кажуть, попит народжує пропозицію. Тому я вирішив трошечки її відновити, можливо, вона знову є актуальною. Останнім часом все більше і більше людей носять з собою паспорти, військові квитки, інші документи. А також є запити на гаманець, в котрий би помістились права старого зразку, котрі йдуть не пластиковою ID-картою, а ще такі бумажка заламінована. Я особисто цією моделлю гаманця прокористувався 7 років, і він мені був дуже зручний. Я з собою можу носити паспорт, в мене є кишеня під всілякі заначки, що в мене є 4 кишені під картки, в кожну з котрих поміщається безліч карток, там по 5, по 7 можна впихнути. І те, що дуже-дуже велике відділення для купюр, у випадку потреби я можу з собою носити велику кількість готівки. Плюсом ззовні є ще й кишеня під дрібні купюри, і я їх можу дістати, не відкриваючи цього гаманця. А як вам така моделька? Як гадаєте, актуально зараз?